Доброго дня, вітаємо вас на каналі Пасіка Нямещуків. Сьогодні 13 серпня, ми приїхали на нашу пасіку і вже частину пасіки будемо перевозити додому, так як тут вже нема що чекати, бджоли не носять мед, ну але зато вже з матками ревізію поробили. Практично всі матки, які ми замінювали, 100% прийомка у нас. Ну і активно боремося з кліщом, так як помітно в цьому році більше кліща є, ніж в прошлому році було. Чому такий висновок можна зробити? Тому що у нас два рази ставилися полоски на ефірних маслах, кліщ, ми боролися з кліщом. Потім ми поставили, є у нас у прошлому відео було показано Ванші Про, поставили полоски. Кліщ осипався на протязі двох, навіть почти трьох неділь. Зараз ми використовуємо полоски фірми Бівел. Поставили у перший раз Апіатрас. Так як ми використовували до цього полоски Ванші Про, то там діюча речовина флуовінат. Тому ми вирішили наступні полоски поставити діючу речовину амітраз. І з цих полосок ми вибрали Апіатрас. Досить теж ефективні полоски. І від тих осипалося, і від тих, але тут суть така. Не можна кліща вибити дуже легко і дуже просто і за один раз. Тут треба довготривалу дію. От хочемо показати, це полоски ми розклали коли? Неділю назад. Неділю назад. От є кліщ. Ну що тут його рахувати? Понятно, що його і виносять бджілки. От, і в цьому, от, все в кліщове. От, де у цій трусі, яку вони нагризли бджілки. От. Гарно працює полоска довготривалої дії. Це саме основне, що для нас зараз треба. Я навіть помітив одну сім'ю, виходить бджола молода, на ній присутній кліщ, хоча там полоски стоять. Ну і понятно, що за якийсь час осипається. От як вони зрізають ці полоски, можна продемонструвати.
От що з полосок залишилося. І так, надіюся, що кожен раз, як вони це розгризають, та діюча речовина, вона далі і далі діє. От як вони очищають. Ефект подобається цих полосок. Будемо далі продовжувати ними користуватися. Там є ще два види – Піваро і Апіфлум. Ми всі ті полоски замовили. Будемо повний цикл тих полосок обробляти. Зразу відчувається така, пчоли почистилися. Де вже є розплід, то він гарний після них, але у нас безвзяточний період, ну, бджоли просто тягнуть з дня на день. І навіть в такому стані вони розвиваються, вони замінюються, матки сіють. Завдяки тому, що вони хоча б частично освободилися від цього кліща, який їх іще поражає. Бо я так помітив на практиці, що фактично, якщо є сім'ї вражені сильно кліщом, вароатозним кліщом, вони мусять замінювати, якщо ви обробляєте, от є повністю засів, от є молода така личинка, ну і він такий весь здоровий, вся личинка, все здорова. Тому що бджоли почистилися, скажімо, від кліща. Ну і стоять і наші полоски на ефірних маслах. От який є недостаток оцих полосок. Оця труха на дні, вона буде сприяти утворенню молі. Оце є один такий недолік, але вона діюча. За счет цього, що вони зробили, оце все кліща добиває. Просто це все йде на користь. Хоча вона дратує от такі лежаки, там її не можна зібрати, тут витягнув, вже вона зібрана, а там не можна зібрати. І ще із недоліків є цих полосок. Понятно, будь-який препарат, оце ті китайські, ми так їх і не убрали, потім вже вдома то все уберемо, привеземо бджоли. Понятно, де є плюси, там є мінуси. Дуже вигризають рамки, там, де вони стоять. Ну це таке, вони потім відбудують. Будуть закармлюватися бджілки. От покажи от на цій рамці, як вигризли там, де була полоска, от так вигризлена рамка. Але понятно, за що того, щоб вилікувати бджілку, треба на якісь жертви йти. Тобто при будь-якій обробці є мінуси. Я так скажу, чим сильніше ми затягнемо з цим кліщом, буде уражена вся бджола. Це бджолярі собі там розказують, що там котра вже бджола укушена, вона не перезимує і тому подібне. Я вважаю, що сім'ї, котрі з кліщом є в наявності досить багато кліща, ті бджоли всі пропадуть і всі після обробки всі заміняться новими бджолами. Тому, коли ви пізно обробляємо сім'ї, Та вся пчола гине, бо вона була закліщована і вся восстанавлюється по новій. Так що наша мета при закінченні взятку зразу обробити. І знову повторю, довготривалу діючу речовину. Зараз днів 15 постоїть оця полоска, далі поставимо апіваро полоски і далі третій апіфлум. Ну, то контроль ми будемо постійно проводити. Після кожного підставлення полосок ми будемо проводити контроль на осипання кліща. Раз поки що ці полоски нас задовольняють, ми будемо далі продовжувати ставити другу діючу речовину. Потім ми вже контрольно осінню ми будемо дивитися, теж, можливо, будемо пушку обробляти, теж будемо дивитися на осип кліща. Ну, там є інструкція, 4 полоски, одну полоску на 4 рамки, на 5 вулочок. Це, хоча у нас сім'ї 25-рамочні, але гніздо займає, ну от можеш показати. Вроді би то вулик повний рамок. Понятно, що йде, ну, потеря цих полосок із-за того, що от гніздових рамок дуже багато. Але гніздо знаходиться отут. Гніздо отут знаходиться. Тобто я так розумію, що ця рамка, наприклад, де гніздо закінчується, є преградою діючій речовині. Це не означає, що тут треба поставити мені 6 полосок, бо тут є 25 рамок. Хоча пчола, ну, розходиться сюди, але все одно вона сюди приходить. І плюс до всього, кліщ не ходить по рамках тут, де нема гнізда, йому тут нічого робити. Він весь концентрується у розплоді. Тобто у нас гніздовий отсек бджіл, гнізда це 2, 4, 6, 8, 9, ну може бути і 10 рамка. Це просто рамки тут є, медопергові, просто пчола тусується, лишня бджола. А гнізда 8-10 рамок. Тобто нам дві полоски достатньо поставити. Ну, в ідеалі може би й три, але це вже досить так накладно. В ідеалі от крайня рамка гнізда. Трошки є перги на ній. І от пішла. Оце 2, 4, 6, 8, 9 рамка. От подивіться, на 9 рамці у нас є розплід. От. Це пішов розплід.
І от як вони вигризають рамку трішки. Але нічого страшного. От можеш навіть там дно показати, там теж всипано все от, тим, що вони нагризли. І там все в кліщові. Я кажу, ми полоски ставили і наші на ефірних маслах, і потім Манхао Про, і кліщ сиплеся і сиплеся. Оце розплідна теж. От що скільки меду тут. Практично пчоли, ну, на грані. На грані. От такий рік бджоли треба забирати. Хочу показати оцей мусор. І от він весь у кліщові. От один кліщ, от другий, третій, все в кліщові. І це дуже маленька частина, яка тут є кліща. Вони вже то все винесли. От відгризли таку частину полоски. Тобто ми задоволені повністю. Хоча ця пчола є напівголодна, але тільки вона живе. Ми її заберемо, ми її підкормимо, ну і потім буде видно, що з тим пізньоосіннім нашим взятком. Ми їм одразу дамо канді в кормушку, як тільки привеземо додому. Але у нас бджола є почищена в основному від кліща. Оцей розплід виходить, я впевнений, що там є кліщ. От бджола лупиться, кліщ далі продовжує осипатися регулярно. За що того, що ці полоски довготривалі, ну 2 неділі це точно їхній ефект. От. Тут навіть можна молоденьку сіреньку бджолу знайти з кліщом, яка тільки що вилупилася, може бути присутній кліщ. І це нас не розстраює, тому що оці полоски своє діло зроблять. А то, що там полити там щавельку, то все на якусь сутку. Кліщ знову в розплод заліз і далі продовжує розвиватися. А бджола гинути. Він нашу бджолу достає, а коли зараз з цими полосками ми його достаємо. Ну тут не можу показати. От, ходить молоденька така сіренька бджола, тільки-тільки що вилупилася. Але немає присутнього кліща на ній. Ну то таке. Ну от такі наші бідненькі зараз гнізда. Перша частина сезону була дуже гарна, так і остання частина стала дуже погана. Ну нічого, ми знаємо, як із цим справлятися. Саме головне, що ми збігаємо закліщованості. Може бджола бути сита, але закліщована може бути. Так що можемо так, який ітог підвести цього відео? Ці полоски компанії Бівел ми рекомендуємо.
Хоча вже повторив я, які недоліки, оцей мусор, навіть там деякі відео знімали, дуже відгуки такі негативні про ці полоски, за те, що там мусор є і тому подібне. Але вони працюють. Так що, кого влаштовує такі недоліки, можете спокійно замовляти ці полоски, будете ефективно боротися з кліщом. Не просто там так всліпу щось типа робити, але буде ефект. Бо то, що там щавельку обробити, то дуже маленьку частину кліща лиш ви дістанете. Із всього розплода ну ніяк не можна. Це треба лише таку довготривалу діючу речовину робити. Так що сьогодні ми забираємо частину пасіки вже додому, на стаціонар перевозимо, ну і будемо їх підготовлювати до зимівлі. Можна сказати, це закриваємо наш сезон 22-го року. Ну і саме основне – боротьба з кліщом. Боремося і боремося. Хоча не із дешевих задоволень ці полоски обробити таку пасіку на 100 сімей, ну це десь виходить, ну десь приблизно більше 3000 гривень обробити всю пасіку. Що ще хочу сказати по поводу закліщованості бджіл на нашій пасіці. Ми боремося регулярно і систематично з кліщом, але проблема в другому. Питання в тому, як сусідські пасіки обробляються від кліща. Ми можемо витрачати пасічники купу грошей з вами. Якщо не всі борються, то толк малий. Треба, щоб всі пасічники з тим боролися. Тому що кліщ перебирається з пасіки на пасіку. Наша пасіка є виїзна кочова пасіка. Вивозили ми на акацію, там купа пасік звозилося, в горах теж звозяться пасіки. Так що боротьба одного пасічника не є запорука вдалої боротьби з кліщом. Я розумію, що частина тих коштів, які ми витрачаємо на боротьбу з кліщом, вилітають просто у вітер, у воздух. Ну але другого виходу нема. Якщо ми взагалі не будемо боротися, то ще гірше буде. Так що ліпше так будемо вести таку упорну боротьбу, не дивлячись на такі нюанси. Дуже важливо, щоб ця інформація доходила до всіх пасічників, щоб всі розуміли, як то є важливо своєчасно відкачати мед і своєчасно боротися з хворобами бджіл, щоб потім не переносилося із пасіки на пасіку. Ну, тоді буде усім добре, і пасічникові, і всім бджолам. Ну, але на цьому не можна гроші рахувати, на цьому не можна економити. Це є одне із основних – боротьба з кліщом. Ну і плюс, понятно, що треба буде вже дивитися, як вдома по приносах, трошки підтягнути бджілки, підгодувати. Ну а вже на зиму буде видно, чи треба їх буде зовсім закармлювати, чи вже самі будуть закормлюватися на меду.